Розділ. Перед тим, як прочитаємо цей десятий розділ, у мене є історія, яку я хочу розказати. Часом, коли я викладаю е, різні курси, я люблю водити студентів на екскурсії. І е, один з курсів, який я викладаю, він пов'язаний з вивченням інших християнських теч. Я беру студентів і веду, ну, я не знаю, до, до реформатської церкви або часом до католицької церкви. І в цій католицькій церкві в Рівному був один е, ксьондз, священник, він зараз не в Рівному, він зараз, здається, у Львові несе служіння, Гжегош. Він, знаючи таку, ну, не православну, а видавану православну, таку псевдоправославну культуру, він знає, що люди з баптистських церков про католицьку церкву знають мало, він це знає, але знають, що вони все, що думають про православних і католиків, це десь приблизно в одному ракурсі. І він також ці екскурсії любить. Він любить для баптистів проводити екскурсії по католицькому храму. І він проводить спочатку навколо е, костьолу, потім заводить в костьол, де сідаємо на лавки, а потім він знає, що в православній церкві за золоті брами, ну, не можна просто так людям заходити. Він це знає. Але у католиків є стіл, на якому звершується Євхаристія, а за столом сидіння. Ну і він знає, що баптисти про православних католиків думають приблизно однаково. І він каже, а тепер давайте ходімо сюди, я вас, ну, от тут от сядемо. Люди питають, а можна? Він каже, ну, він то знає, що можна. Він знає, що баптисти не знають, що можна. Він каже, ну, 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 ну ладно, сьогодні тільки для вас, ну, можна. Ну і він так для кожної групи робить тільки для вас. І люди сідають, думають, ух ти, мені тут можна посидіти, от тут от за столом, ну, от з цього боку, ну, священником відпочивати. Якби ми жили за Старого Завіту, за часів Старого Завіту, от тоді, коли був храм, тоді, коли були жертви, нам би десь хотілося за ту шторку потрапити. Ну, в Святе Святих. Я думаю, що, може, хтось би і не мріяв. Ну, я не з Левітового роду, там, з Веніамінового, ну, мені не можна. Ну, можливо, комусь там не пощастило, він з Манасієвого. От, ну, а от, ну, ну, мені не можна, ну, і, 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 і все. Але, мабуть, ну, трошки хотілося побачити, а що там. Священнику, де не будь-якому священнику, першосвященнику, скільки разів на рік? Один, правильно, один раз на рік, і, і, і все. І, і, і те треба дзвоники прив'язувати. Тому що якщо він, ну, не все виконав, що треба виконати, і ці дзвоники деякий час не дзвонять, то смикати треба. Я думаю, ті, хто от, Захарія, тата Івана Хрестителя, коли там зайшов і от, з ангелом спілкувався, я думаю, що ті вже почали шукати, так, скільки? сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, ну і, і, і вже, і вже були готові тягати, але все одно хотілося зазирнути. Євреям десятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Євреям десять дев'ятнадцять.
Той, хто їх писав, пише до євреїв. Ті, які знають про святе святих, вони знають про вбранство, вони знають, якої, що там де розташовано. Тобто це ми з вами, ну, Старий Завіт, іноді робимо вигляд, що знаємо. Вони все знали, що можна знати про Старий Завіт, про побудову храму, де там стоїть той ковчег, що там де має відбуватися. Отож, браття, ми маємо, дев'ятнадцятий вірш, відвагу входити до святиню кров'ю Ісусовою, новою і живою дорогою, яку нам обновив Він через завісу, цебто через тіло своє. Маємо і великого священника над домом Божим. То приступимо з щирим серцем у повноті віри, окропивши серця від сумління лукавого та обмивши тіла чистою водою. Тримаймо непохитне визнання надії, вірний, бо той, хто обіцяв. І уважаємо один за одним для заохоти до любові і до добрих учинків. Не кидаємо збору свого, як то звичай у деяких, але заохочуємось, і тим більше, скільки більше ви бачите, що зближається день той. Ну, поки до цього місця. Надзвичайно цікава тема, яку тут піднімає автор листа до євреїв. До цього дев'ятнадцятого віршу, перечитайте вдома і цей десятий розділ, він сказав, що жертви нічого не дають. Тобто, по суті, він сказав, що жертви, вони нагадують, вони на щось вказують, але самі по собі жертви, вони нічого не дають. Для єврейського читача, для нас з вами, ну ми знаємо, Ісус Христос прийшов, приніс жертву, ми це вже увібрали з молоком Слова Божого. Для єврейського читача це була революційна ідея. Як? Все це дарма. Ну, це не зовсім те, що він каже. Він не каже, що дарма. Він каже, вони не дають самі по собі спасіння, вони вказують на спасіння. Але для них це було, як нічого не дають? Я що, дарма все це приносив? І, що не треба було, краще вдома б сидів, ну, вдома б, ну, тут треба було йти, подорож робити, і ще забракували, і треба купляти нову. І от. Ну, він не хоче сказати, що вони беззмістовні. Він хоче сказати, що самі по собі вони нічого не дають, вони вказують на те, що мало здійснитися. Мало того, оця шторка, яка порвалася тоді, коли Христос був на хресті. Багато хто з нас навіть, можливо, читав в додатковій літературі, цього немає в Писанні, це і в додатковій літературі, скільки вона важила, якої вона була товщини. Знаєте, ну, аркуш паперу ми можемо порвати.
Але ту шторку, яка була кілька сантиметрів, ну, порвати складно. Я не знаю, хто з нас колись намагався тканину порвати. Ну, на, мабуть, на ганчірки, да, може. Е, ну, якщо вона тонесенька, ну, от нашої сили вистачає. Якщо вона товстенька, вже, ну, треба тата просити. Е, і якщо вона дуже товстенька, вже ножиці шукаємо. Вона була кілька сантиметрів. Отак от порвати і порвати згори донизу, ну, це тільки Бог міг зробити. Мало того, тоді, коли вони читали про цю шторку, він говорить, двадцятий вірш, новою живою дорогою, яку нам обновив через завісу, цебто через тіло своє. Для євреїв це було стоп. Святиня – це святе святих в храмі. Розумію. Новою і живою дорогою. Що таке нова і жива дорога? Для читача Старого Завіту цей вислів «нова і жива дорога» це був той вислів, який, ну, практично мало що е, означав. Тобто вони думають, ну, ну як? Ось храм, в храмі є е, святе приміщення, там в святому приміщенні є штора, за шторою оце маленьке святе святих, там стіна. Як туди ще можна потрапити? Ну, по-дубнівськи. Скільки доріг в тараканів? Дві? Ну, якщо машиною, а якщо пішки? Ну, якщо в чоботах великих таких, да, болотних. Ну, скільки піду, стільки доріг. Можна так, можна так, можна так. Але тепер уявіть собі приміщення. Да, мені нагадують, що старша група може йти на недільну школу. Дякую за нагадування. Е, ну, от я не знаю, прямо, ну ладно, можна йти. Е, і, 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 і як би там не було, дорога тільки одна. Да, ті, хто вважає, що вони в старшій групі недільної школи, можуть потрошку йти, я перепрошую. Е, це така маленька зміна. Але скільки доріг у них на, на гору? От вони пішли. Поки одна, ну там є через вікно, через двері, але ну, ну, не, не по писанню виходить. Е, так, так злодії потрапляють. Ну, нормально одна. У, святе святих тільки одна дорога. А тепер давайте ще раз двадцятий вірш. Новою і живою дорогою, яку нам обновив через завісу, цебто через тіло твоє. Для них і це було надзвичайно складно зрозуміти. І по суті, він говорить, що от всі ці інші шляхи, вони готували нас до одного єдиного правильного шляху. І по суті, цим уривком, який ми почитали, автор листа до євреїв закликає нас приходити до Бога, і він дає нам п'ять моментів, як ми можемо приходити до Бога.
Щире серце, повнота віри, правильний намір, надія, яка ґрунтується на правильному розумінні Бога і на тому, що ми це маємо робити як церква. Дивіться, він говорить про щире серце. Отож, браті, ми маємо відвагу входити до святині кров'ю Ісусовою, новою живою дорогою, яку нам обновив Він через завісу, тобто, цебто через тіло своє, маємо і великого священника над домом Божим, то приступимо з щирим серцем. Ми можемо багато міркувати, що це може означати. Ми можемо навіть сфантазувати, що означає щире серце, нещире серце. Якщо, якщо цей текст дослідити в тому, що воно означає, це означає серце, яке абсолютно повністю чомусь одному присвячено. Серце у Біблії – це центр прийняття рішення, це не, не просто емоції. Це в нашій сучасній українській мові слово «серце» іноді означають емоції. У мене там сумує серце, у мене радіє серце, ми про емоції говоримо. Як часто в нашому житті наші думки і тут, і десь там. Ми і начебто от хочемо і до Бога прийти, і десь далеко-далеко-далеко блукаємо. Коли автор листа до євреїв говорить з щирим серцем, він говорить про те, що я перед Богом, і я розумію, що я перед Богом. Перша пісня, потрясна пісня, яку ми першу співали, «Я предвкушаю красоту поклоніння». Чи ми дійсно ходимо, розуміючи досконалість Божу, що ми прийшли перед Богом? Чи так на автоматі? Ну, в неділю ранок треба вставати, піднімати своє тіло з горизонтального положення, йти до церкви. І десь ми це робимо, а, знову до церкви. А знову співати ніхто не захоче, знову там брат буде казати, може хтось віршика хоче розказати, а люди будуть казати, угу, розкажу я віршика, та, ну, може, сто років. Ні, і коли ми приходимо перед Богом, в молитві, в церкві, на групі, будь-коли, коли ми розуміємо, я зараз прийшов перед Богом, чи я розумію, перед ким я прийшов? Всім серцем розумію, чи так я, ну, трошки тут, а трошки десь там. І якщо я так приходжу, я не приходжу з щирим серцем. Щире серце – це не просто якісь, знаєте, правильні такі напускні емоції. Ну, у нас у кожного є свої очікування, які мають бути емоції. Ну, на різдвяне служіння приходимо з посмішкою, радіємо. Ну, якщо це хліболамання, ми сопереживаємо, там, можливо, якісь інші емоції. Якщо хтось покаявся, ну, ми можемо плакати, радіти, там може бути різні емоції. Там на хрещенні інші там емоції, якесь весілля, ми знаємо, що протягом весілля, от тоді, коли вже за столами, є часи, коли треба сміятися, потім треба плакати, коли там мама виходить розповідати побажання нареченій, ну, треба плакати.
Так знаємо. Коли молодь якусь сценку показує, ну, треба сміятися. Ну, якщо погана сценка, плакати. Ну, але коли ми приходимо перед Богом, чи ми розуміємо, я тут перед Богом, не перед кимось там, перед Творцем неба і землі, перед грізним суддєю, перед тим, хто може все знищити, може помилувати, але ми, знаючи його характер, трошки більше там доберемо. Чи коли я приходжу перед Богом, я розумію, що я тут, ніде в іншому місці, і в мені немає домішків. Щире серце, мало того, читаємо далі. Над Домом Божим то приступимо з щирим серцем у повноті віри. Ну, повнота віри – це вислів сам по собі означає віра, все, що треба, віра без сумнівів. Чи в мене дійсно є от віра в Слово Боже, віра в Писання, віра в його авторитетність і безпомилковість в моєму житті? Сатана, він сіє сумніви. Сатана не говорить, а Писання взагалі, взагалі, взагалі не потрібно. Хоч і це одна з його технологій, але здебільшого він сіє сумнів. А правда Бог сказав? Ну, є і зовсім же нагла брехня, нахабна, даруйте, брехня. Е, тоді, коли, ну, Слово Боже – це не Слово Боже, Біблія – це не Біблія, але здебільшого це така хитра. А, ну, може, трошки Бог десь і не правий, може, Слово Боже іноді помиляється. Я так думаю, що Бог до нашої церкви вже просто, ну, не просто так, знаєте, тихесенько стукає, а сильно стукає, щоб ми були задіяні в місіонерстві, місіонерському служінні. Писання говорить, жнива побілили. А ми часом думаємо, ну, да, але не в Дубні. Ну, так, але, але не для нашого часу, не для дві тисячі п'ятнадцятого року, так, але не для українських церков, так, але не для нас, бо в нас є якісь там інші проекти. Чи ми довіряємо, чи ми маємо цю повноту віри? Читаємо далі. У повноті віри, окропивши серця від сумління лукавого і омивши тіла чистою водою. Чи в нас є оцей правильний намір, коли ми приходимо для Бога? З правильним, чистим мотивом, побудженням, серцем. Як тільки оце було встановлено храмове поклоніння, після Соломона, після Давида був Соломон, Соломон побудував цей храм, скинія була поміняна на храм. Протягом от тих років, що храм існував, там були моменти, що він не існував, але протягом того, що він існував, вони приходили в храм, приносили жертви. І це було символічно. Чи ми розуміємо, що тепер вже це не символічно? Ми приходимо перед Богом для того, щоб справді знайти в ньому очищення.
Спасіння насправді воно має ну, таких три етапи, три складових, три, ну, в часі моменти. Перший момент – це момент справжнього виправдання. Це тоді, коли всі покарання, які мають нести за собою гріх, Бог бере на себе. Бог звільняє нас від провини за наш гріх. Коли Бог звільнив нас від провини за наш гріх, коли незаслужено Бог назвав нас святими, ми знаємо, що ми не святі, Бог називає нас у Христі святими. Настає інший момент, богослови його називають момент освячення, це тоді, коли Бог забирає, позбавляє от гріх цієї сили. Гріх вже не зобов'язаний панувати над нами. І третій аспект спасіння – це коли ми будемо на небі, ми будемо звільнені навіть і від присутності гріха, це називають богослови прославлення. Коли ми приходимо перед Богом, після того, як відбувся оцей перший правдивий прихід, коли всі наші гріхи Бог забрав і поніс на хресті, чи ми розуміємо, що цей перший прихід до Бога, який, звичайно, Господь робить, і ніхто не прийде до мене, якщо Отець не покличе його. Коли цей прихід відбувся, чи ми розуміємо, що кожен раз, коли ми приходимо перед Богом, це не просто якийсь ритуал. Для євреїв це був ритуал. Прийшов, якесь символічне прощення, пішов далі. Потім прийшов далі. Ну і це треба періодично там робити, якщо слухняний, два-три рази на рік, якщо не дуже слухняний, раз на рік. Чи ми розуміємо, що кожен раз, коли ми відкриваємо уста, молимось Господу, стикаємось зі Словом Його, це той прихід перед Богом, який має відбуватися з правильним наміром, і вже не я живу, а Христос живе в мені. У повноті віри, окропивши серця від сумління лукавого і обмивши тіла чистою водою, тримаємось непохитне визнання надії. Ця надія ґрунтується на вірному розумінні Бога. Це, знаєте, це люди, вони хиткі, можуть поміняти свою думку, пообіцяв, потім не зробив. Ну, так іноді буває. З Богом не так. Якщо я знаю характер Божий, якщо я знаю природу Божу, то тут слово надія – це не п'ятдесят на п'ятдесят. Це у нас, от, у людей надія п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, я не знаю, наприклад, ми провинились перед кимось. Ну, буває таке. Пішли до когось пробачення просити, да? Ну, там п'ятдесят на п'ятдесят. Може, скаже, ну ладно, буває, я людина. А може скаже, а, я тебе це там не знаю. Ну, і от п'ятдесят на п'ятдесят. З Богом не так. І коли тут вживається слово надія, іноді ми можемо його, ну, невірно зрозуміти. Надія – це означає очікування, яке базується на стовідсотковій гарантії, що Бог тримає нас в своїй руці, Він веде нас. Чекай, читаємо далі.
І уважаємо, у, отут от, тримаймо непохитне визнання надії. Вірний, бо той, хто обіцяв. Вірний, бо той, хто обіцяв. І уважаємо один за одним для заохоти до любові і до добрих учинків. Не кидаємо збору свого, як то звичай у деяких, але заохочуємось, і тим більше, скільки більше ви бачите, що зближається день е, той. Ми потребуємо один одного на шляху християнського життя. Звичайно, церква не спасає, але ж ми говорили от про ці три кроки або три етапи спасіння. Це виправдання. Це тоді, коли Бог бере наш гріх і несе на собі. Якщо це відбулося, то питання дуже просте. Якщо сьогодні я помираю, хто несе відповідальність за мої гріхи? Правильна відповідь – Христос. Якщо це відбулося, виправдання відбулося. Але що цікаво, ми потребуємо один одного в цей момент освячення. Це тоді, коли Бог позбавляє нас від сили гріха. Якщо я розумію, що моє спасіння не від мене залежить, а від того, що Христос зробив на хресті. Якщо я розумію, я не своїми ділами, зусиллями, молитвами, вправами, чимось там ще спасаюся, я спасаюся благодаттю Божою, то в момент освячення я потребую один одного. Для того, щоб хтось порадив, хтось вчасно вказав, хтось підтримав, хтось помолився. Іноді ми забуваємо про це. Мало того, ми заохочуємо один одного, не кидаємо збору, ми колись розбирали цей текст. Мова, я дуже хотів би, щоб мова йшлася про місцеву церкву, але слово, яке вживається там, це означає не кидаємо взагалі от, ну, коло нашого християнського спілкування. Це нагадує нам про те, що ми колись будемо всі разом, якщо ми діти Божі. Якщо ми плануємо вічність з Богом проводити разом, це має надихати нас часом забувати про всі ці дрібні відмінності, які іноді, на превеликий жаль, палають між нами, християнами. Та допоможе нам Бог, коли ми приходимо перед Богом, коли ми приходимо перед престолом Божим в молитві, просто-напросто згадати, що це не це подарунок Божий, раніше про це тільки мріяти могли. Всі ці євреї протягом всіх тих сотень років, що було святе святих, ну, я так думаю, що трошки да й мріяли туди потрапити. Ми можемо туди заходити. Ну, негарний приклад, але ну, дехто з християн так думає, ногою двері туди відкривати. Ну, там, в принципі, дверей нема, Бог їх розкрив, вони широко відкриті. Ми часом забуваємо, нехтуємо це. Але якщо ми приходимо перед Богом, пам'ятаємо от про ці п'ять порад, як автор євреїв нам дає, щире серце. Коли я приходжу перед Богом, я перед Богом прийшов, все, все інше я забув.
Чудове мистецтво, яке багатьом християнам треба навчитися. Якщо я вже тут, то я тут, не десь там ще. Якщо я молюсь, то я от зараз молюсь. Якщо я зараз читаю Біблію, я читаю Біблію. Якщо я просто-напросто розмірковую про Боже творіння, я про Боже творіння розмірковую на п'ятнадцять справ водночас роблю. Повнота віри. Віра, яка вимикає сумніви. З правильним наміром я приходжу для освячення, для зустрічі з Господом, для натхненної молитви, для поклоніння. Надія – це не п'ятдесят на п'ятдесят. Надія – це впевненість в тому, що вірний той, хто все звершує. І ми потребуємо це разом як церква. Неможливо бути віруючим наодинці. Є окремі випадки, але це не є ідеал, тоді, коли віруючий десь там сам по собі віруючий. Да допоможе нам Бог. От зараз ми будемо молитися. Приходити в святиню кров'ю Ісуса Христа, новою і живою дорогою. Давайте хоч от в цій молитві зробимо це з щирим серцем, з повнотою віри, з правильним наміром, з надією, яка впевнена на тому, що Він, Христос, не ми, Христос вірний. І для цього ми можемо і потребуємо один одного, щоб це робити. Амінь. Амінь.